Привіт всім! Я Татьяна Дяченко, і це моя рубрика про психотерапію простими словами і не тільки про психотерапію. Сьогодні тут повинно бути зовсім інше відео, але війна вносить свої корективи. І сьогодні я підніму тему, яку дуже довго не торкалася, якою дуже довго, не тому що я чогось боюся, а тому що в цей час і так дуже багато злоби, агресії, ненависті, і не хочеться провокувати цю темну сторону. Але сьогодні я отримала ранком новину, що загинув син моєї однокласниці, з якою я навчалася 10 років у школі. І дуже страшно ховати своїх дітей. Дуже страшно ховати чоловіків, дуже страшно ховати наречених. І я з цим стикаюся кожного дня, кожного тижня, тому що я працюю як гештальт-терапевт, кризовий психолог, лайф-коуч. І я знаю про смерті, я знаю про війну, і вона продовжується. І зараз я хочу підняти тему людяності, тему добра, тему світла. Бо я вважаю, що в такі часи, коли йде війна, да, або ще якісь страшні події стаються, то я впевнена, що кожній людині потрібно розвивати всю собі оцю людяність. І сьогодні я звертаюся до світлої частини кожного українця. Бо, знаєте, є такий вислів, мій улюблений: бути людиною і бути людяним – це абсолютно різні речі. Ми народжуємося людиною, а людяність ми в собі виховуємо. І я довго спостерігала за тим, що відбувається навколо. За тим, коли люди, ті ж самі українці, говорять, да, про тих, хто поїхав за кордон, що вони не патріоти, да, що вони погані, а вони от ті, хто там залишається, вони гарні, хороші. Що ті, хто розмовляє на російській мові, це предателі, да, зрадники. А от ми, які розмовляємо на українській мові, ми класні.
Я хочу трохи розвіяти ці міфи, тому що я знаю людей, які розмовляють на російській мові, перебувають за кордоном, але постійно донатять для Збройних сил, для ЗСУ, для підтримки людей, які ці потребують допомогу. І я знаю людей, які перебувають на території України, розмовляють українською мовою, але б'ються в чергах за борошно, за хліб, за ковбасу і так далі. І тому я вважаю, що кожна людина повинна заглядати всередину себе і не судити інших. Я зараз скажу про себе більше. Я зараз знаходжусь на території Англії вже більше року. Цей вибір мені дався дуже нелегко. Коли мені запропонували приїхати спробувати програму спонсорську, я дуже довго вагалася. Тому що я люблю свою землю. Я працювала завжди на своїй землі. І ті, хто мене близько знає, пам'ятають про те, що я говорила, а хто буде тут будувати? І я будувала там. І в мене виходило, і мені подобалось. Але коли я прийняла рішення приїхати сюди, то я не тікала від війни. Я, чесно, нічого не боюсь. І коли прийде мій час, я піду звідси, коли так буде мені, коли мені потрібно буде це зробити. Я поїхала сюди тому, що багато моїх близьких людей втратили роботу. В мене також діяльність дуже затихала. І так як я працюю зараз онлайн, і коли ці були виключення світла і так далі, я не могла працювати. Ми живемо в матеріальному світі. І тому я прийняла рішення приїхати сюди для того, щоб мати можливість допомагати моїм близьким людям, допомагати тим військовим, яким я допомагаю, допомагати тим притулкам для тварин, яким я постійно допомагаю. Я просто це не афішую, я не роблю ці фотографії, скріни, яка я класна і тому подібне. Ні. У мене зовсім інша місія. Коли тільки почалася війна, для мене це був шок. Коли я чула, що, можливо, буде війна, для мене це було, я казала, ні, цього не може бути, 21 сторіччя, люди, ви що? Хто піде зброю на іншу людину? І коли я це почула перший день, для мене реально це був шок. І якось, щоб відволіктися, я прибула тоді на територію Харкова, я була в Харкові. Я просто сиділа на підлозі декілька днів і просто робила, шукала волонтерів, шукала тих, хто перевозить людей, шукала тих, хто перевозить тварин, хто допомагає. Таким чином я волонтерила онлайн, і мені якось це давало сили і наснагу. Коли я приїхала до центральної України, я приїхала, ну, от, будучи в такому стані шоку. І декілька тижнів я приводила себе до ладу.
Тобто приводила своє тіло, свої емоції до рівноваги. Я кричала біля річки, я плакала, я ридала і так далі, щоб привести своє тіло. Я медитувала для того, щоб привести своє тіло до ладу. І коли я почула вже більш-менш якийсь спокій всередині, я відкрила групу в Телеграм безкоштовно для жінок і підтримувала українських жінок півроку. Я навчала їх, що робити, це були теми абсолютно різні. І про тему війни, да, зараз, і як приводити себе в рівновагу, і де брати сили, де брати наснагу, як заспокоїтися, і теми про комунікації, і теми про самореалізацію, і про вдячність, і так далі, тому подібне. Цей канал у мене до сих пір існує, він закритий, ним можуть користуватися саме ті люди, які перебували тоді в той час на цьому каналі. Ту інформацію, яку я викладала, я викладала абсолютно безкоштовно, те, що я надбала за багато років своєї праці. Потім, коли я все-таки приїхала в Англію, я активно почала працювати, продовжувати працювати, як і працювала, як гештальт-терапевт, як кризовий психолог, як лайф-коуч. Коли я починала свою практику як гештальт-терапевт, в мене зразу був перший клієнт, це був кризовий клієнт. Але в мене не було роботи зі смертями, з втратами дітей, з втратами чоловіків, з втратами, коли люди втрачають близьких людей, коли вони помирають від онкологічних захворювань. А зараз в мене цього багато, дуже багато. І крім того, я, знаєте, являюсь як хранительницею таємниць. Я не можу, наприклад, цю інформацію нікуди розповсюджувати. Да? Я повинна з нею якось працювати також, щоб воно в мене не відкладалося негативом. Але я знаю дуже багато зараз таємниць. Про ту корупцію, яка відбувається в Україні. Коли в мене людина приходить на терапію, і вона плаче, ридає, бо в неї загинув чоловік, а в неї двоє діток, наприклад, да, і їй потребується допомога. І багато сесій в нас було просто, вона плакала, я просто сиділа і слухала її. Да? І потім працювала вже, коли вона трохи заспокоїлась і так далі. І коли вже вона трохи прийшла до тями, і ми почали розмовляти на насущні теми. І таким жінкам, таким сім'ям є допомога певна. Але вона сказала тоді, що вона вже перебуває, вона чекає півроку, але нічого не рухається далі. І тоді я вже включила свій не психотерапевтичний досвід, а досвід антикризового менеджера.
І ми знайшли шляхи, як на це вплинути. І що виявилося? Виявилося, що та людина, яка повинна була оформляти її документи, вона навіть не торкалася цих документів. Розумієте, що відбувається? Відбувається те, що коли ось буквально свіжа ситуація, коли чоловік помирає від онкології, і потрібно просто поставити підпис для того, щоб йому дозволили поїхати до Германії, і там є можливість його вилікувати, просто лікар говорить: 17:00 сьогодні я цього не підпишу. 17:00 – це зробити підпис. Люди, зупиніться. Будь ласка, зупиніться і відкрийте в собі світлу сторону. Я хочу, щоб, дякуючи цьому відео, просто кожний замислився. Для чого кожному із нас ця війна? Що ми можемо зробити для цього світу? Розумієте? Що ми можемо дати зараз? Коли ми об'єднуємося, коли ми підтримуємо один одного, коли ми сіємо добро, радість і світло, то тоді оцей егрегор перемоги, він сильніший. Коли люди сіють ненависть, злобу, плітки, негатив, осудження, осуд, да? То це не приводить до перемоги, повірте. Ще більше негативу, ще більше злоби. І тому цим відео я просто призиваю всіх замислитися. Кожна людина на своєму фронті, да? Кожен із нас на своєму фронті. Я, наприклад, як психолог, як гештальт-терапевт, як кризовий психолог, я працюю з людьми кожного дня. І я навчаю зараз і допомагаю людям повернутися до життя. Ось воно, життя, воно йде. Воно плине. І наша задача максимально знаходити радість в цьому житті, робити щось корисне. І пам'ятати, це не про те, що ми повинні весь час бути сумними. Ні, я навпаки призиваю, щоб ми раділи, щоб ми шукали радість кожної миті, щоб ми цінували це життя. Але паралельно потрібно пам'ятати, що війна продовжується, що гинуть чоловіки, що гинуть чиїсь сини, що гинуть просто невинні люди. І якщо ви можете щось зробити, якщо ви можете зробити хоч якусь допомогу, робіть це. Нехай це буде 10 гривень, 100 гривень. Якщо ви можете, просто це зробіть. Зробіть репост. Це не важко, але комусь ви можете допомогти.
Я бажаю всім гарного дня. Я бажаю світла в душі, любові, радості. Я бажаю, щоб кожен із нас пам'ятав про те, що життя – це саме цінне, що у нас є, це раз. По-друге, коли ми поважаємо себе, тоді ми поважаємо інших. Бо кожна людина дивиться на ситуацію завжди через призму того, як би вона вчинила. Люди, будь ласка, дивіться за своїм життям. Не потрібно осуду, бо ви не знаєте, через що проходить людина, яка знаходиться, наприклад, за кордоном, да, чи яка там розмовляє на російській мові. Я всім бажаю гарного дня і перемоги нашій Україні. Па-па.